Для мене взірцем чоловічої поведінки були лише шкільні хулігани. Сімпсони, ану вкинь цю гусінь за комір он тій дівчині.
Хто пустив за мій комір волохастика?
Мері Спаклер?
Міледі, я ваш лицар у сяючих обладунках, і я кохаю вас.
Ти ж хотіла стати зіркою.
Купа 13-літок мають голос і мрію. Я дістала роботу лише моделлю рук.
О, круто! Це твоя рука?
Великий палець.
Мері?
А, добре, що на мені труселя з діркою збоку.
8 ж ранку.
Я виросла на фермі, уже подоїла корів, подолала напад самотності і приготувала тобі сосиски з крекерами.
Самі бачите, ідеальна дівчина. Але я повівся з нею, як із вчорашньою мацою. <laughs>
Чума 3.
Мері, можна позичити в тебе Барта?
Спитай його подружку у гру.
Барта, не знаю, що на тебе чекає в майбутньому.
Він стане мною, а потім ним.
Та одне я знаю. Тобі не світить нічого кращого за Мері, тож не проміняй її на відстійну гру.
Вона знає, що вона найдорожча, що в мене є, про запас.
Барте, можна я поговорю з мамою?
А вже ж.
Мамо, забери мене, тут нудно.
Придется подождать, потому что мул задрыхнув.
Надіємося, що це сон.
У вас така музична родина, але ніхто так не грає на травинці, як ти.
Ще 8 виплат, і вона моя. А ти точно не хочеш пограти в якусь відеогру?
Я весь твій, мала.
Тоді хай твої очі дивляться, а вуха слухають.
Я думала, мене тягне блукати.
Але нема, не було і не буде місця кращого за рідну хату. Що це ти робиш? Я написала цілу пісню тобі, міг би хоч послухати. Я хотіла виступити з нею на конкурсі.
Ай, карамба! Ти точно виграєш, бо ти справжня зірка, як Халк у всіх фільмах, окрім Халка.
Переможцем стає Девон Пікок.
Наконец-то я куплю прашки на підтяжки.
Мені важлива лише твоя думка, Барте.
Похвали її.
Не знаю, чого вона хоче.
Розрадь мене.
Розраджування людей – цікава тема.
Даруйте, я бразильський продюсер, займаюся швидко зростаючим ринком шумових оркестрів, що грають самбу.
О Боже, ви знаєте Білі Бубалу Скітер Родрігеса?
Знаю, перш ніж стати відомим, він викрав мою маму. Мері, як щодо повечеряти зі мною та моїм вродливим синочком?
Я перший хлопець, що знявся в рекламі алкогольного напою.
Найдопитливіший хлопчик в світі.
Побачимось пізніше, Барте.
Мері, усе гаразд?
А вже ж, усе чудово.
Мелвіс, а де Мері?
Сеструха просила переказати її вибачення. Вона страшенно заутримується.
О, мене що, кидають?
Барте, ти все зіпсував, сприймаючи Мері як належне. Жінка – найбільша таємниця життя, як і те, на що в китайських ресторанах дають сіль і перець. Та якщо хочеш її повернути, пропоную побачення, яке перетворить цю велику Афродіту на пурпурову троянду Каїра. Усі заснули, як у мою другу шлюбну ніч. Щоправда, звідси можна піти, хоч гроші тобі й не повернуть.
Краще нам відпочити одне від одного.
Крута ідея! Позакидаю яйцями інші пари.
Та обійми ж мене.
Плескання по спині, вона мене кидає. Дай мені шанс. Я буду уважнішим до твоїх забаганок, коли ми гойдатимемося на дошці.
Я 13-річна сільська дівчина. Якщо не вийду заміж, то скоро мене ніхто не візьме.
Курсив? Вас запрошено на романтичний жест? О!
Апартаменти Броквуд, будь ласка, не усміхайтесь в присутності інших гостей. Я пісню вигадав чудову,
Ти не сам її писав.
склав мелодію Бетховен.
Непогано, як для пса.
Список хатніх справ.
І обіцяю, я виконую їх усі протягом року.
Спаклер Мері, прошу, вибач, дай мені ще один шанс.
Барте, ти хороший, але в нас нічого не вийде.
Я головний герой цієї історії. Як же моє довго і щасливо.
Кожен з нас головний герой власної історії. Друже, вітаю в моїй історії.
І тоді я зрозумів, що Купідон – це лише мудило зі стрілами.
Ти ж не відмовишся від любові після однієї невдачі. Любов – наша єдина опора в цьому розхристаному світі.
Любов. Що означає це слово? Як воно пишеться? Ніхто не знає. На щастя, є ліки. Будь-яка відеогра.
Ця гра для дітей і підлітків. Якщо ви старші, зверніться по допомогу. По допомогу, по допомогу.